Зараз покажу, в якому номері. Тут така штучка спеціальна. Щось воно там матюкнулося, не знаю. От. Вхід. Номер. Тут ми запихаємо ту штучку. Таку коробочку, щоб світло появилося. Зараз появиться світло. Так, де воно є? Ось ця коробочка. Ось такий номер. Тут дівчатка відпочивають. Маленькі дівчатка. Балкончик, холодильничок, мікрохвильовка, чайник, все є. Все є в номері. Тераса. Кокон на терасі, один, другий. І Карпати. Ще є спальня. Зараз я покажу спальню, як виглядає. З басіка прийшли. Я прийшов, дівчата ще там миються. І тут така спальня є. Теж досить класна, досить. Одним словом, зробили все для того, щоб люди могли розслабитися і ні про що не думати. Можна своєю їжею, можна в ресторані пообідати, поснідати. Сніданки, звичайно, входять в вартість проживання, а все решта, все решта по домовленості. Хочете самі, хочете, хочете йдете в ресторан на обід і на вечерю. Все. Це є район Східниці. Не знаю, як село називається, не пам'ятаю верніше. За Східницею там пару п'ять кілометрів вроді.